У кожній українській хаті стояла скриня. Це було не просто меблі, це був сейф для найдорожчого. У скриню клали рушники, весільні сорочки, дитячі хрестильні сорочечки, листи, фотографії. Там зберігалося життя родини, її пам'ять. Коли траплявся переїзд чи лихо, люди брали найперше саме скриню, бо вона зберігала не речі, а спогади. Сьогодні, коли ми переживаємо війну, вимушені переїзди, втрати дому, ми несвідомо робимо те саме, намагаємося зберегти хоча б частинку себе, фото, книжку, дитячий малюнок. Це наша сучасна скриня. А тепер психологічна вправа. Уявіть свою внутрішню скриню. Покладіть туди спогади, які хочете зберегти назавжди. Запах дому, голоси близьких, сміх дітей. Закрийте кришку. І відчуйте, ці спогади ніхто ніколи у вас не забере. Наші предки знали, у скриню треба складати найдорожче. І ми можемо вчитися в них зберігати в своєму серці пам'ять, що робить нас сильними.